Пенсійний не зараховує стаж, який у вас є в трудовій книжці, це незаконно. Зокрема, є неодноразово сформовані висновки Верховного суду, а також взагалі судів інших інстанцій, які говорять про те, що відповідальність за ведення трудової книжки несе роботодавець. Крім того, таке передбачено і в законі, навіть в тому числі передбачено, що відповідальність несе саме роботодавець і за сплату страхових внесків. Тобто навіть якщо мова йде про страховий стаж дві тисячі четвертого року, і якщо людина в цей період не була ФОПом, тобто не сама собі роботодавцем, а працювала на когось, в такому випадку відповідальність саме несе роботодавець. Це означає, що відповідний спірний період має бути зараховано до стажу. Однак є деякі але. Якщо, наприклад, вам недостатньо стажу саме для призначення пенсії, то тоді, звісно, доцільно враховувати саме всі періоди вашої трудової діяльності, як і трудового стажу до дві тисячі четвертого року, так і страхового з дві тисячі четвертого року. Водночас, якщо мова йде про те, що вам вже пенсію призначено, просто після призначення пенсії ви виявили, що вам деякі періоди стажу не враховано, то варто пам'ятати, що саме по зарахуванню трудового стажу до дві тисячі четвертого року це однозначно принесе вам деякі збільшення до пенсії. Водночас, якщо мова йде про незарахування страхового стажу, тобто за дві тисячі четвертого року, але вже при цьому вам пенсія призначена, то тут варто перевірити, добре подумати і порівняти з коефіцієнтом заробітної плати, який у вас є, чи доцільно це враховувати, чи ні. Тому що так, стаж то ви зможете зарахувати через суд, але далі при вирахуванні вашого показника по зарплаті, по вашій середній зарплаті, оті конкретно суми, які за вас там були сплачені, або якщо вони взагалі не були сплачені, вже будуть враховуватись при обрахунку середнього заробітку. Якщо, наприклад, вам було частково зараховано період, наприклад, замість цілого місяця враховано там десять днів, і за вас було сплачено відповідно офіційну зарплату, як за десять днів, то безпосередньо, якщо ви зарахуєте весь період до стажу, то ці зарплата за десять днів поділиться на зарплату за весь місяць, і як наслідок показник по зарплаті буде меншим. Потрібна детальна консультація, звертайтеся.